Добрий день! Пропоную комбінований шов, який складається з двох довгих хрестиків і одного колоскового шва. Ось він так виглядає. Вишито ним фрагменти, ви бачите. Виконується ось так. Хрестик один на два, довгий хрестик один на два, такі два хрестики. Виколюємо попереднє місце формування другого хрестика і на два хрестики посередині виколюємо першого хрестика і формуємо колосковий шов. Витікаємо на наступний хрестик. Формувати таку вишивку можна знизу до гори, розвертатися і знову у вас буде знизу до гори. Тільки коли ви будете розвертатися, ви обов'язково маєте врахувати нахил колоскового шва, щоб ви його постелили однаково. Якщо у вас не задумано так, що колосковий шов іде в одну сторону, а згори донизу в іншу сторону. І така вишивка може бути. Також формувати цю вишивку можна і по горизонталі, коли ви вишиєте ось таких багато хрестиків, необхідну вам кількість, і тоді будете накривати колосковим швом по два ось такі хрестики. Така вишивочка у вас буде фактурною, вона буде щільно покривати тканину, мати привабливий вигляд і використовувати її можна як по вертикалі, так по горизонталі. Бачите, вона буде мати інакший вигляд, але однаково вона буде красивою. Можна формувати і в два кольори, як ви бачите, вишити хрестики одним кольором, а колосковий шов іншим кольором нитки. Так само можна досягти іншого візуального вигляду, якщо ви колосковий шов постелите ось так, ось таким ромбом, один до другого. Використовуйте у своїй роботі і творчих вам успіхів!